Шановні українці, сьогодні ми дякуємо нашим воїнам повітряних сил, їхній професійний день, героїчні люди. Сьогодні особисто їм подякував, відзначив нагородами, а також дуже важливі були доповіді щодо розвитку наших повітряних сил, усіх елементів. І це бойова авіація, це наші зенітні ракетні війська, це радіотехнічні війська. Всі елементи отримують належну силу. Тільки за цей рік наші повітряні сили отримали «Міражі», бойові машини з Франції. Також додаткові F-16 будуть ще. І сьогодні ми затвердили наступні етапи розвитку бойової авіації, нові платформи, нові кроки в інтеграції наших сил з військами партнерів. Наша мета – це повна ефективна інтеграція повітряних сил України з силами НАТО, що точно дасть більше можливостей українському захисту та водночас зробить нашу державу ще більш міцною частиною захисту Європи.